Логотіпи я не знаю, там було на 100 штук і приблизно. Ти зробив 40, так? Ну я їх зробив 40, бо я не знаю, я можу дорізати всі. Я не ну, що Нащо нам різати, потім будемо різати. А якщо... Будемо робити партіями, скільки нам буде їх треба? Просто Там буде такий кусок, ми думали, що його весь Так Та, Я поріжу, я тоді кустові. Добре, логотип? Клас, Ідеально. зараз О, я вообще... покажу, тобі Та, ага. так. Супер. Купи. Ну і ці ножки складаються наверх і вони уже і кружки працюють. Як ручки. Да. Не нужна молодці, постойки. Всі молодці, Віталій. <клухи> Ди дверці. Верті на нашу пічку маленьку. Переносну легеньку, мобільну. Ну, для людей, для армії. Вона називається шпор, важить 10 кг. трохи менше. Отак. Піддували не треба. Це для переноски таке положення. Ну, там навіть дрова. Були у нас випробовування. Коли використовуєш отак. Тут подача воздуха, регулятор. До неї ще в комплекті йдуть труби, дві труби і коліно. Два коліна під 45, щоб могли собі робити геометрію любу. Ну, таке. От така пічка. Зараз покажу, як її переносити. Так. Ой. Так. Все. Що таке шпор? Шпор це пічка, да? як, як ще сказати. Так, де це У нас тут кажуть шпор, шпорик. Ми довго думали, шпор чи шпорик, ну, якщо люди будуть називати його шпорик ласкательно то це буде тільки добре. А, ну а дизайн, бо ми всі художники. Кожен тому... дизайн не має. Без дизайну вже ми вже не можемо жити. Що б не робили, все треба вже все має бути... естетичне. Хоча б Ну не має бути посередині. Що не має бути посередині? Ця штука, не має. А я не кажу посередині, я кажу, казали, що треба да. по місту робити. Шаблон треба зробити якийсь. Це коли буде вже одна зібрана, тоді треба буде шаблон робити. Ну, якісь якісь мітки. Останнє крови, так? От хлопці відправили свої сім'ї в Ужгород, за кордон. І прийшли, з нами працюють. Київ, Запоріжжя. Художник. Художники всі. Всі художники. Ось це мої роботи якраз з симпозіумів, які ми проводили тут у себе в майстерні. Це з останнього симпозіуму, ну і ці три теж. Там замотані якісь, тут в шафі якісь є. В століоборону записався і це, але поки що чекаю відповіді. Якщо потрібно буде, то звичайно. Підемо воювати, а наразі просто не сидітиш, склавши руки і чекати, поки прийде твоя черга, а і робимо те, що можемо. коли вже от весна, все одно. В хаті вогонь, це не тільки тепло і їда. Воно дуже швидко кип'ятить воду, все. Це надія. Це всі виживальщики кажуть, коли тобі вдалося розкласти в лісі вогонь, ти починаєш думати про майбутнє. Ти маєш надію на майбутнє якесь. Коли вогня нема, у тебе там не знаю, депресія чи що, таке, то все. Так що, навіть коли буде весна, якщо ти будеш мати біля себе. Цю хлопці будь-мати або хто, люди. Такий пецик, шпорик наш, то їм буде і надія, я думаю, що це допоможе. Йо -йо. Горить, ймаю. Ти ж можеш сюди піти. Да. Тепер цим боком. Грушка, да, Абрикоси. — Абрикос. Леша. Не, я не пью. Мы на работе пьем. на обид пьем. Для перемоги, дівчата. Ты спалил оператора. Може він нас так не забывать. Може він нас так не зовут. Ты тепер. меня теперь.